Слухайте прикол. Мені колись моя сестричка сказала: "Лен, в тебе щось із камерою, напевно, в тебе плівка наїхала на камеру". Дивлюся, все нормально, перевірила плівку, все окей. А це сіла, зняла відео Reels, сіла і дивлюся, що я якась така трошки розпливчата там. Я вже вдивляюся, думаю, напевно, в мене зір такий. А тоді як глянула, уявляєте, в оцій плівочці, що було, ну, що є зараз на мене на телефоні, усі дірочки відкриті, а саме там, де камера, це картоплю чистила молоду. Ну, не молоду, я її люблю чистити, то в мене такі руки. А там, де камера, там наліпка, вона просто не знята. І плівка ця вже пожовтіла від часу, вона вже, оце тепер я, бачите, я тепер нормально виглядаю, така, як я насправді, а то така розмита. Хух, нарешті не пройшло і півроку, <laughs> навіть більше вже пройшло, коли я, як то кажуть, зрозуміла, не буду казати, роздуплилась.